Коли думки візьмуть тебе в облогу і молитов шукатимеш слова, прислухайся тихцем до серця свого, чи Україна в нім іще жива? Ота, що ділиш хліб щоденний з нею, що береже в стежках твої сліди, що є тобі і небом, і зорею, що є повітрям і ковтком води. Чи ще не вмерла у тобі, живому? Чи з твого серця, сповненого тьми, уже пішла, як та матуся з дому, прогнана звироднілими дітьми? В твоїм живе ще, крапелькою крові переливається у біль, у гнів, в любов. А втім он гасне, знівечена в слові, а втім уже і вид її схолов. Як страшно! Пращур сотні літ у свято за неї ставив свічку, крадькома, а у скількох серцях її розп'ято, а у скількох країни вже нема. Чимало духу з вітром відлетіло. Але невже ж перевелись на тлю мільйони тих, хто прагнув душу й тіло за неї положити без жалю? Рахує втрати часомір невпинно. Ростуть палаци, спить небесний грім. Без українців вільна Україна напівпорожній вихололий дім.